Слава Ісусу Христу! Вітаю з випускними урочистостями. Мабуть, потрібно сказати щось мудре.
Вітання, друзі!
Вітаю випускників факультету суспільних наук з Сватівського відтинку фронту.
Бажаю здоров'я! Вітаю усіх випускників з закінченням навчання і отриманням дипломів, з цією визначною подією.
Дорогі мої друзі-епешники, вам це вдалося. Вітаю вас з випуском.
Мої вітання, дорогі випускники.
Найперше хотів звернутися до випускників і подякувати за той фантастичний час, який я провів разом з вами, навчаючись в УКУ. Це дійсно було як ковток свіжого повітря, кожен приїзд в УКУ. Це незабутні емоції і бажання рухатись далі.
Щиро пишаюсь всіма вами і тим, що ви змогли закінчити свої складні програми. Особливо хотів би привітати свою сестру Алесю з закінченням бакалаврської програми ЕП. Що я можу вам порадити по життю? Якщо ви не любите рутину, пробуйте її уникати. Якщо вона вам подобається, ну що ж, embrace it. Пам'ятайте, що в складні періоди вашого життя єдине, що утримує вас від безчесних та несправедливих рішень, це закарбовані в серці принципи. А єдина стійка основа для цих принципів – це віра. Ну що ж, удачі вам в дорослому житті.
Ви закінчуєте досить, не сумніваюся, що цікавий етап у вашому житті. І, поза сумнівом, відповідальний етап у вашому житті. Це я кажу не лише з чуток. Я сам маю приємність бути викладачем Українського католицького університету. На жаль, зараз я зайнятий трошки іншими справами. І я вам хочу побажати у наступному етапі у вашому житті, а саме в етапі вже управлінському, ймовірно, хтось з вас уже управлінець, ймовірно, хтось лише готується до цього. Я хочу вам побажати, перш за все, усвідомлення відповідальності. Тому що від кожного носія повноважень, як в Збройних силах України, так і в медичній системі України, залежить дуже багато. І я скажу без перебільшення, залежить доля нашої з вами країни.
А тепер ми мусимо повертатися до справ, тому що, як виявилося, війна завжди є субординована політиці. Контрнаступ, який зараз відбувається на всіх фронтах нашої країни, ставить перед собою політичне завдання – це відновити кордони тієї політичної сутності, яку ми з вами називаємо Україна.
Він дає відповідь зброєю на те, чи матимуть право люди, які живуть на цій території, називати себе українцями.
Ви знаєте, візьміть наше гасло «свідчити, служити, спілкуватися» як такий собі дороговказ по життю. Ви розбіжитеся по крутим юрфірмам, будете брати участь в класних проєктах, і ваша робота мрії вас рано чи пізно знайде. Але закликаю вас знайти у всьому, що ви робите, місце для служіння. Один одному, суспільству, країні. Не обов'язково сприймати слово «служити» так буквально, як я. Просто робіть корисні та класні справи. І ваше життя завжди буде сповнене сенсу.
Поряд з тим, вже скоро ви розійдетесь працювати в державні органи, в міжнародні інстанції. І якщо в Збройних сил ворог видимий і відомий, і ми знаємо, як з ним боротись, то у вас ворог буде посміхатись, тиснути вам руку, протягувати конверт і казати: друже, в тебе нічого не вийде, тож не заважай, або система і так працює, і ще багато-багато всяких але.
Ви отримали фах, і ви отримали відповідальність. Ви отримали непересічні знання і навички. А розум, кмітливість, здатність приймати нетривіальні рішення – це чи не єдина перевага, яку ми маємо в цій боротьбі. У нас немає багато зброї, у нас немає багато людей, щоб просто розкидатися їхніми життями, як робить наш ворог. Все, що ми можемо, це переграти його. Тому долучайтеся. Ви дуже і дуже потрібні.
Я хочу, щоб ви пам'ятали, що за існування цієї країни дуже багато людей віддали найдорожче – це своє життя. І виживання нашої нації – це розбудова сильної і процвітаючої держави. Тільки так, з вашою допомогою, у нас є майбутнє.
Ви знаєте, для військових дуже важлива підтримка. Просто словесно запитати, як ти, чи все добре, і там сказати пару гарних слів. І водночас нас дуже сильно демотивує байдужість. Але якщо на 100, можливо навіть 1000 байдужих людей знайти одного небайдужого, наша мотивація росте просто до небес. І ми готові на величезні подвиги. Тому спілкуйтесь, спілкуйтесь з тими, хто цього потребує.
І не забувайте свідчити.
Від того, наскільки сьогодні ми будемо умілими, ми будемо доброчесними і ми будемо відповідальними, залежить те, де наша країна буде завтра. Більше того, залежить те, чи буде наша країна завтра. Я вам дякую за те, що ви взяли на себе цю відповідальність, і я вам бажаю пронести цю відповідальність гідно впродовж усієї вашої діяльності. Слава Україні!
Сьогодні ви отримали велику силу, і разом з нею ви отримали велику відповідальність. Відповідальність за те, аби зробити так, щоб всі наші жертви і наша боротьба, наш спротив виявились немарними. Аби люди, які зараз воюють і будуть повертатись додому, люди, які втрачали побратимів на фронті, люди, які втрачають здоров'я, повертались до іншої країни, до кращої країни, кращої України. І вони розуміли, що все це було не дарма. Всі ці жертви, які ми приносимо, були не дарма. Тепер це ваш обов'язок, ваша відповідальність. Я вам бажаю, аби ви з честю та гідністю і в повній мірі його виконали. Дякую. Слава Україні!
Учіться, набирайтесь мудрості, плануйте свої звершення. Дякую всім, найшвидшої перемоги, мирного неба та слава Україні!
Дякую вам за те, що ви такі класні. Зберігайте це все, що дає УКУ, собі протягом життя. Все, дякую вам всім. Слава Україні!